У цьому відео ми продовжимо розглядати закон пропозиції, а саме я хочу розглянути, в чому ж різниця між зміною пропозиції та зміною обсягу пропозиції. Щоб не писати повністю зміни, я буду використовувати грецьку літеру дельта. Тобто це у нас зміна пропозиції і зміна обсягу пропозиції. Ми вже знаємо, що коли ми говоримо повністю про пропозицію, ми говоримо про відношення між ціною та обсягом пропозиції, тобто про повністю всю криву. І якщо ми захочемо показати зміну пропозиції, ми будемо зміщати криву або вліво вверх, або вправо вниз. Зараз я це покажу. Якщо, наприклад, у мене пропозиція зменшиться, то я буду зміщати її вліво і вверх, як я це зробила зараз ось тут. Нехай ось ця перша червона крива у мене буде пропозиція 1, а друга зелена – це буде пропозиція 2. Або навпаки, якщо я хочу показати збільшення пропозиції, я буду зміщати всю криву вправо і вниз. Ось таким чином. Нехай це в мене буде пропозиція 3. А якщо ми будемо змінювати обсяг пропозиції, то ми будемо рухатися просто вздовж однієї кривої. Уявимо, що якийсь товар, ну, наприклад, той самий бензин, адже тут у мене пише, що це ринок бензину, коштував десь стільки, це нехай у мене буде ціна 1. І за такої ціни у мене був обсяг пропозиції 1. Проте чомусь ціна на цей бензин зросла на ринку. Це тепер у мене буде ціна 2. І з такою ціною у мене обсяг пропозиції стане обсяг пропозиції 2. Ми бачимо, що ми просто рухаємося вздовж однієї і тієї ж кривої, тобто ми не переміщаємо всю криву або вправо вниз, або вліво вверх. Пропоную нам з вами зараз розглянути декілька ситуацій і з'ясувати, до чого ж вони призведуть – до зміни пропозиції чи до зміни обсягу пропозиції. І перша така ситуація – це буде встановлення верхньої межі ціни. Уявімо, що ціна на бензин – це зараз С2. Але владі не подобається така висока ціна на бензин, і тому влада ставить нам верхню межу ціни, за яку ми не можемо виходити. Тобто ми не можемо продавати бензин дорожче, ніж ось ця межа. І ця межа у нас нехай буде знаходитися нижче, ніж поточна ціна. Це у мене буде С3. Що ж тоді у нас зміниться? Пропозиція чи обсяг пропозиції? Це у нас типова зміна обсягу пропозиції. Адже якщо ціна у нас зменшиться, то ми будемо рухатись ось так. Виходить, що і обсяг пропозиції у нас також зменшиться. Це буде обсяг пропозиції 3. Можу написати обсяг пропозиції у нас зменшився. За умови, що верхня межа ціни у нас нижча, ніж поточна ціна. Розглянемо ще одну ситуацію. Нехай це у нас буде зміна ціни на нафту. Нехай нафта у нас зросла в ціні. Це у нас призведе до зміни пропозиції чи зміни обсягу пропозиції? Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож, оскільки ціна на нафту у нас зросла, це означає, що і ціна бензину у нас зросте, адже бензин – це нафтопереробний продукт, і якщо сировина стала дорожче, то відповідно і кінцевий продукт у нас теж вийде дорожчим. Якщо ми подивимося на наш графік і будемо думати як виробники, то тепер для того, щоб отримати таку ж кількість бензину, я повинна витратити більше грошей, і відповідно я захочу продати цей бензин дорожче, адже я витратила більше грошей. І якщо, наприклад, я продавала за ціною 1 і постачала обсяг пропозиції 1, то тепер для того, щоб постачати обсяг пропозиції 1, я захочу отримати більше грошей, тобто я буду рухатися сюди, тобто вгору і вліво. Виходить, що вся крива у нас зміститься вгору і вліво, тобто пропозиція у нас зменшиться. І остання ситуація, яку ми розглянемо в цьому відео, це зменшення податків на нерухомість в країні. Як це повпливає? Це змінить нам пропозицію чи обсяг пропозиції? Загалом, якщо я власник, то тепер я витрачаю менше грошей на те, щоб платити податки за свою автозаправну станцію. І тому для своїх покупців я можу запропонувати або стільки ж бензину за меншу кількість грошей, або більше бензину за ту ж кількість грошей. Адже я тепер маю гроші, я можу постачати або замовляти більше бензину. І тому це у нас буде зміщення кривої вправо і вниз. Ось таким чином. Тобто це у нас буде зміна пропозиції вгору, тобто пропозиція у нас збільшиться.